Вельми шановний отче Дієго, дорогий наш директор медіа-центру, дорогі співпрацівники, сестри, дорогі брати і сестри в Христі. Дійсно дуже важливий день сьогодні. День, коли ми розпочинаємо через телебачення проповідувати, проповідати Ісуса Христа. Того самого Ісуса Христа, який в Капернаум сьогодні, як ми чули в Евангелії, чинить чудеса. Будемо відправляти святу літургію, ту саму святу жертву, яку Ісус Христос встановив на останній вечері. Будемо говорити ті самі слова, які говорить нам церква кожного дня. Але будемо говорити їх з такою більшою силою, за допомогою таких сучасних винаходів, як телебачення, інтернет. Знаєте, часто задаємо собі питання, як нам боротися з якимись такими новими течіями, які нам перешкоджають жити. Так, часто батьки питають, як боротися з тими звичаями, які має дитина. В наших центрах Карітасу відпочивають діти. Дуже багато дітей протягом року проходить понад три тисячі дітей. І бувають такі випадки, коли сестри просять залишити мобільні телефони хоча б на кілька днів, щоб ці телефони не перешкоджали дітям відпочивати, займатися, виконувати ту програму, яка дуже цікава програма. І в деяких дітей піднімається температура. Настільки дитина прив'язана, не може один день пережити без телефону, в нього піднімається температура, він хворий. Деякі приходять з планшетами, з якими сплять. Без планшета не може сісти до столу, щоб пообідати. І один раз батьки питають, як з цим боротися. Були часи, коли і телебачення було чимось таким новим для нас. Говорили, що телебачення не забирає багато часу. Чи дійсно не працює в якусь таку сторону, щоб людину якось зневолити. Є дуже багато в цьому правди. Це правда. Все те, що ми маємо, воно не раз людину якби зневолює. Вона мусить працювати швидше, мусить використовувати ці е, такі винаходи е, новітні. І від цього не завжди людині легше стає. Вона не раз більше працює, більше займається, більше має проблем. Але церква завжди говорить одне, що всі речі треба охрестити. Ті, які ми не можемо якось переробити, не можемо їх перебороти, їх треба просто охрестити. Якщо дитина не може без цього планшета обійтись, треба дати хорошу релігійну програму, побожну, яка з цієї дитини зробить святу.
Якщо дитина не може обійтись без телефона, треба дати йому такий телефон, який має свою програму, коли дитина могла би теж щось почути доброго. Телебачення, яке забирає нараз часу, треба дати це телебачення те, що святе. І ось як Ісус Христос, коли прийшов в цей Кафарнаум, всі чекали, що Він буде ну, щось надзвичайно говорити. Ісус говорив нічого іншого, як читав книгу Старого Завіту, брав книги, особливо пророка Ісаї, читав її, так само читав, як кожна інша людина. Але її слухали по-іншому. Тому що далі Ісус давав пояснення, що це означає. Тобто ті самі слова, але з уст Ісуса Христа приймались по-різному. Приймались навіть так, що людина, яка мала впливи Злого Духа, не могла цього вислухати, не могла видержати цього. І почав кричати цей злий дух, що що тобі до нас, Ісусе з Назарейчик? Прийшов нас вигубити? Те, що святе, воно завжди виганяє грішне. Так, якщо ми маємо того Божого Духа, якщо ми маємо Святе Письмо, якщо ми проповідуємо так, як нас вчив Ісус Христос, тоді не буде серед нас того Злого Духа, який нам перешкоджає жити. В будь-який спосіб перешкоджає жити. І завжди треба розуміти, що є не тільки Бог, який нас любить, який нас благословляє, а є ще той злий дух, який нам перешкоджає жити, який нас ненавидить. Але з іншого боку, не можна ніколи забути, що Ісус Христос залишається той самий. Так, той самий, який був тоді в Кафарнаум, той самий, який був тисячі років тому, який є тепер, який буде вічно. Той самий Ісус, який нас звільняє від зла, який очищає людину від будь-яких впливів, від сатани, від всяких чарів, які сьогодні люди бояться, які теж сьогодні дуже міцно перешкоджають людині жити. Той самий Ісус дає нам надію, той самий Ісус зціляє. Дуже важливо зрозуміти, що можна було б сьогодні збирати книги, які би нам оповідали про те, скільки в сьогоднішній час люди отримують таке чудотворне зцілення від своєї хвороби. Тому що звертаються з вірою до Ісуса Христа. Ісус Христос залишається той самий, Він нас зцілює. І якщо ми сьогодні говоримо, що ми хочемо зцілити своє здоров'я, але нам для цього бракує якихось грошей, бракує нам ще якихось лікарів, ще чогось бракує, то перш за все нам бракує Ісуса Христа як лікаря. Нам бракує віри в Ісуса Христа як в того, який зціляє нас. Нам бракує віри в Бога, який завжди нам допомагає. Треба тільки вміти звернути цього Господа.
І сьогодні, коли ми святкуємо цей перший день, вірніше переживаємо цей перший день вересня, який є і днем науки, днем перший, коли діти приходять в школу. Коли побожні батьки сьогодні особливо моляться своїх дітей, щоб діти добре вчилися, щоб використовували свій час, щоб дійсно могли вирости на тих добрих людей, щоб та наука, яку вони будуть мати в школі, служила їм для добра. Є різні науки. Але, дорогі брати і сестри, добре, якщо батьки розпочинають із молитви. Якщо вони цих дітей сьогодні жертвують Господу і просять, щоб Бог їм допоміг навчатися, а не звертаються до якихось інших способів, методів, які би допомогли цю дитину виховувати. І тоді, коли ми хочемо, щоб ця наука служила для добра людей, то треба пізнати перш за все ту науку Божу, яка є святою. Без святої науки Божої неможливо пізнати науки інші. Святий Августин дуже часто повторяв ці слова, що правдива мудрість людини полягає на пізнанню Святого Письма. Якщо ми не вивчимо Святого Письма, якщо ми не будемо знати тої Божої науки, всі інші науки нам будуть ставатися іншими, недоступними, трудними. Але якщо ми добре вникнемо в науку Ісуса Христа, вивчимо Святе Письмо, будемо знати Євангеліє, тоді нам не будуть страшні такі впливи, яких ми боїмося, і впливи Злого Духа, і впливи нараз мас-медії, різні мас-медії сьогодні є. І, на жаль, в школу сьогодні впроваджують теж різні програми, які не будуть служити для того морального виховання, для якогось розвитку дитини, будуть служити навпаки, і ми цього боїмося. Але ще раз повторюю, якщо ми вивчимо добру науку Божу, все інше нам ніколи не зашкодить, все буде служити нашому добру, тому що людина має одного вчителя – Ісуса Христа. Дитина має одного лікаря – Ісуса Христа. Маємо то одного пророка, якому ми віримо, якому довіраємо, і який є завжди той самий – Ісус Христос. Вчора, сьогодні і завтра. Що сьогодні бракує для теперішнього світу, то тої правдивої, чистої віри в Ісуса Христа. Є випадки, коли люди бачать деякі речі святі. Так, це об'явлення, часто бувають об'явлення приватні. Часто буває, коли хтось бачить якісь чудотворні ікони. Є різні, різні знаки, які сьогодні нам Бог показує. І ці знаки не лякають людей, вони навпаки якось додають надії. Ми розуміємо, що вони означають, щоб ми мали якусь віру.
Але разом з тим, сьогодні дуже часто ми бачимо багато зла. І це нас лякає. Всі були в жасі, всі боялися, коли почули, як злий дух промовляє через людину. І в тій синагозі, скільки було побожних людей, ніхто не знав, що робити. Ісус Христос тільки знав, що робити. Він звільнив цю людину від цього зла. І це, що найстрашніше сьогодні в світі, це якраз такі люди, які мають такого зла в собі, і ніхто не може їх звільнити, тому що бракує віри. Тому сьогодні ми повинні в особливий спосіб молитися до Господа як лікаря, як той, який зганяє зло з людини, і як той, який нас зціляє з будь-яких недуг. Нехай ця служба Божа буде тим початком нашого такого спільного соціального звільнення, такого звільнення для всіх, які його потребують, а для тих, які зростають в побожності, щоб це була е, та сила, яку вони черпають з літургії, черпають її, щоб далі вміти не тільки самому жити в цім в Дусі Божому, але вміти цим Духом Божим поділитися з іншими. Амінь.